Вітаю вас на каналі. Вчора трапилась зі мною неприємна пригода. Я пробив заднє колесо велосипеда. Зловив кусок стального дрота. І зараз буду виправляти цю ситуацію, замінювати камеру. Але для початку треба зняти колесо та розбортувати його. Щоб зняти колесо, мені треба відкрутити ось тут гайки, ну і так само з другого боку. Гайки сюди під ключ на 15. Отже, пішов я розкручувати. Розкрутив я гайки, тепер будемо знімати колесо. Для цього нам треба відкинути тормоза. Ну, я їх вже відкинув, зняти тросик. І ось так потягнути ланц. Так, колесо я зняв. Тепер, щоб його розбортувати, я буду використовувати ось такі лопатки. Я позначив положення покришки відносно соска. І коли знайду прокол на камері, щоб в цьому місці перевірити, чи не залишився якийсь кусочок дрота у самій покришці, щоб знову не пробити нову камеру. Ось так я знімаю покришку за допомогою лопаток, переставляючи їх потрохи далі. Ну і далі руками знімається. Накачавши трохи камеру, я знайшов місце проколу. Ось воно. Тепер будемо клеїти або ставити нову камеру. Так, взяв я іншу камеру, вона вже клеєна. Зараз провірю тільки, чи не спускає, і буду ставити на місце. Для цього я в ванну набрав трохи води і таким нехитрим методом будемо провіряти.
Ось так занурюємо воду. Якщо буде спускати, підуть бульки. Ну і так, провіряємо всю камеру. Провірив я камеру, воно добре, ніде не спускає. Отже, буду її ставити в колесо. Спочатку я ставив камеру в саму покришку, а тепер буду вставляти на обід. Так, поставив я камеру з покришкою на колесо. Тепер залишилось накачати. Качати буду до 2,2 атмосфери. Коли трохи підкачали, отак руками заправляємо, щоб сіло на своє місце і ніде не було перекосу камери. Так, колесо я накачав 2,2 атмосфери. Тепер будемо ставити його на місце. Так, поставив я колесо. Тепер ставлю на місце підніжку, захист ланцюга, відцентровую колесо. Ну і все буде добре. Щоб велосипед легко їхав, коли ви встановлюєте назад колесо після заміни там покришки чи камери, треба виставити так, щоб воно вільно ходило, як маятник. Вправо, вліво. Тоді він буде легко їхати. Так, колесо тормозить, треба трошки попустити гайки. Так, попустив я гайки, тепер колесо крутиться легко і вправо, і вліво, як маятник. Значить, велосипед буде їхати легко. Ну все, колесо стоїть на місці. Залишилось закріпити тормоза.
І можна йти кататись. Ось так. Затративши зовсім небагато часу і небагато інструментів, можна ліквідувати прокол в колесі. Всім дякую за перегляд.